Про цивільне вбрання та веселі посиденьки з друзями віднині їм доведеться забути. Попереду рік суворої дисципліни та активної фізичної підготовки. Проводжати призовників до Мукачівського військового комісаріату прийшли друзі, рідні, батьки. Кажуть, хоч розлучатись сьогодні й важко, та впевнені, армія піде хлопцям на користь.
Його ініціатива була, він хотів їхати в армію, а я тільки за. Того, що служив я, служив мій батько покійний. Хай відслужить він, навчиться цінувати в першу чергу свою гідність, навчиться більш дисциплінований, то однозначно він повернеться.
Благословили майбутніх військовослужбовців і священнослужителі. Бажання служити у призовників хоч відбавляй, адже наступний рік вони проведуть в елітних військах в столиці України. Кажуть, служба в армії – великий досвід, який неодмінно вплине на їх майбутнє життя, зробить їх відповідальнішими та витривалішими.
Треба все в житті попробувати. Що мене навчить? Бути вірним відданим Україні.
Иду там, где научат меня дисциплине в основном, чего я жду.
Це вже друга осіння відправка, каже підполковник Олександр Машковський. Цього разу лави Збройних сил поповнять 20 юнаків з Мукачева та району.
Всі вони пройшли повне медичне обстеження, пройшли професійно-психологічний відбір, всі визнані придатними до військової служби за своїм станом здоров'я, морально-діловими якостями.
На обов'язкову строкову службу попереду ще три відправки. Осінній призов, який, до слова, вже останній, буде тривати до 5 листопада. Усього з Мукачева планують відправити близько 100 юнаків.